Так само можна з чоловіками привести приклад. І не є потенціал у жінки там зустріти свого партнера. І, і, наприклад, ви можете там стояти на зупинці, він там зупинився на світлофорі, побачив вас, поїхав далі. Ну, ну ви ж зустріли, зустріли, да? Ну, как би, не дать не взять, як то кажуть, да? Відбулася ця зустріч, да? Можливо, ви в цю секунду побачили, який гарний чоловік, там щось там, там навіть всередині могло якось там зреагуватися, але він поїхав, ви пішли, все, да? Потенціал програвся ось так. Є е, потенціал там зустрітися, да, і там десь там в якомусь колі, да, там вже там друзів, де ви спілкуєтесь, да, і у вас там щось йокнуло, можливо, в нього, да, але не було більше енергії, ви розійшлися, да, тобто не було готовності прийняти більше. Що таке, ну, оцього стану, да, об'єму? Це буде просто різний рівень. І є момент, коли ви зустрічаєте вже свою людину, там, формуєте свої відносини, створюєте родину і собі далі розвиваєтесь у цих відносинах. Розумієте, да? Потенціал наче один і той самий, а як він буде програватись у людей, буде залежати від рівня енергії людини.